Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у 1960 році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У 1986 році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У 1994 році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами: Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів. Є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що 3 роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше 15 монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у 2008 році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у 2010 році, медаллю та Всеросійською премією «Хранители наследия» у 2012 році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Проблема страху дуже цікава, актуальна і малодосліджена тема. І, на превеликий жаль, станом на сьогоднішній день не так багато є праць наукових, які б розглядали страх як певний компонент, який моделює нашу свідомість, нашу ментальність. Потрібно сказати, що страх розглядається здебільшого психологами в галузі психологічній, можливо, психіатричній науці, але страх і дуже є глибоко соціальним явищем. І полягає, власне, в тому, що наша історія, вона дуже тісно переплітається зі страхами і страхом як таким. Наша історія, інакше кажучи, її можна назвати як історія страху, чи історія переживання нами страхів різного типу. Ну, зрозуміло, що спочатку страх це було дуже позитивно, та й до сьогодні залишається формою соціальної поведінки, бо страх – це є однією із форм самозбереження, одним із інстинктів самозбереження. Але страх може перерости у надмірний баласт, який перешкоджає, заважає розвитку суспільства, особи. І потрібно сказати, що вся історія цивілізації усіх формувалась під впливом страху. Страх був таким важелем, таким різцем, який виточував народ, націю, етнос, культуру і, очевидно, давав певні результати. Ну, який страх? Страх, звичайно, перед імператором, перед воїнами, перед війною, перед смертю, перед загарбниками, страх перед епідеміями, страх перед Богом, врешті-решт. Отак, їх, звичайно, більше значно, так нагромаджено уклалися оці страхи, що вони в результаті дали певні культури певних епох. З одного боку, страх був використовуваний кимось, іншого боку, страх впливав на функціонування цілої епохи, культури і цивілізації. І на страху, до речі, тримались і тримаються, якщо вони такі є, станом на сьогоднішній день, тоталітарні режими. Тоталітарний режим, він будується не на любові, не на вірнопідданстві, не на глибокій повазі, шані. Він будується здебільшого на тому, що є фундаментом цієї системи, а фундаментом зазвичай є страх. І ми повинні говорити, що якщо ми будуємо нашу систему, суспільство станом на сьогоднішній день, ми повинні задуматись, наскільки страх є вписався в нас, у нашу свідомість і підсвідомість, наскільки він є тим мотиваційним началом нашої поведінки, нашого суб'єктивного і колективного мислення. Ми повинні зрозуміти роль і місце страху як такого, і чи не є він, власне, отим нашим поводарем у сучасному світі. Наразі йдеться про колективний суб'єкт, про колективне я. І, звичайно, що ми можемо говорити про те, що людина може поважати кого? Лідера, а може його боятись. Людина може поважати, громадянин, звичайний пересічний, поважати поліцейського, а він може його боятись. Він може поважати закон, яким живе суспільство, яке створило для того, щоб функціонувати як повноцінна система, а він може боятись цього закону. Людина може любити і поважати Бога, врешті-решт, а людина може його попросту боятись. Як показав історичний досвід, страх як такий на рівні колективного я і на рівні окремого суб'єкта має здатність записуватись і мати форми історичної пам'яті. І, в принципі, ми можемо всі бути носіями різних типів страхів і не мати свідомості того, що, власне, це є основний наш ключовий, домінантний, визначальний мотиватор нашої поведінки. Ми не знаємо, наскільки в нас зараз, станом на цей момент, у суспільстві діють механізми, синергетичні, моделюючі механізми, які побудовані на власній волі, на самоусвідомленні власного, самодостатнього власного я, а наскільки там домішано страху як такого. Говоримо Він має здатність записуватись і бути певним компонентом моделі нашої соціальної поведінки. Якщо ж йдеться про те, що ми повинні збудувати так чи інакше, чи зобов'язані збудувати державну систему, соціальну систему, культурну систему, як таку, ми повинні уважно вивчити, збагнути, наскільки у нас закладені моделі поведінки, які в свою чергу базуються чи на самоусвідомленні власного я, чи власне компонентами сценарію нашої поведінки є страх як такий. Ми повинні боятися чи шанувати і поважати самого себе, наше оточення, нашу систему. Ми повинні боятись законів, чи ми повинні поважати закони. Ми повинні поважати суспільство і жити в шані до нього, чим знаходитись в певних пересторогах і страхах, бути осудженим і засудженим цим суспільством. Ми повинні поважати Конституцію там, чи якісь інші закони, етичні норми нашого співіснування, чи ми повинні, власне, знаходитись в певному стані побоювання чи страху перед цими законами. В кінці кінців ми повинні боятись Бога, чи ми повинні розуміти, знати і любити Його. Ми повинні, власне, визначити ці координати, прописати чіткіше ці параметри нашого буття, нашої культури, нашої соціальної поведінки, нашої ментальності, врешті-решт, тих фреймів нашого кожного буденного дня. І ми повинні, власне, визначитись і вичавити з себе страх. Так як Антон Павлович Чехов колись сказав, що кожна людина повинна по краплині з себе вичавлювати раба, так само повинна по краплині вичавлювати страх своєї свідомості і підсвідомості з особи кожної і особистості свідомості кожної особи і з свідомого і підсвідомого колективу. Власне, йдеться про те, що станом на сьогоднішній день надактуальним є збагнути людину, які люди будують націю, культуру. Люди, які занурені в страх, які є носієм оцих переживань, побоювань, отого Намагання втекти від якихось покарань, від якоїсь сильної руки і влади і замкнути в своєму мікропанцирі і жити в ньому. Чи це люди будують самоусвідомлені і усвідомлені себе і свого світу як світу самодостатнього і вільного. Як відомо, що людина, яка знає страх, людина, яка знає рабство, вона не може збудувати вільне суспільство. Отже, ми повинні у контексті науки гуманітарної, може, в першу чергу навіть психології, соціальної психології, звичайно, багатьох інших наукових напрямків, дослідити таке цікаве, малодосліджене, маловивчене явище, як страх, збагнути його параметри, його певну координатну форму і виробити, очевидно, якісь механізми захисту, якийсь імунітет, визначити його позиції, прописати його стратегії і в такий спосіб визначити його місце і в якийсь, напевно, якимось чином самозахиститись від можливих страхів перспективи станом на сьогоднішній день, щоб ми фактично формували такий спосіб вільну, самодостатню особистість, людину, яка не боїться думати, яка не боїться говорити, яка не боїться мати свою точку зору, яка не боїться її публічно висловлювати свою точку зору, при цьому всьому залишаючись толерантною до інших моделей свідомості. І в такий спосіб ми повинні чітко намалювати картину, що таке є страх, яким він є, чого ми боїмося, чи боїмося ми чогось, і чи ми є вільними, наскільки є вільними, якщо ми є носіями такого масиву цих страхів. Отже, ці речі потрібно чітко дослідити, прописати, вималювати чітку картину, і тоді, очевидно, більш, може, ґрунтовно і змістовно вивчати день сьогоднішній і, очевидно, прописувати перспективу найближчих десятиліть, якщо можна навіть сказати, і століть. Отже, страх, що це таке? І яка його роль, і яке його місце у нашій культурі, в нашій свідомості, в нашій підсвідомості, в нашій історичній пам'яті.